І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає POWER_SAM на V K шістнадцять нуль два LEOPARD, карта Мурованка. Ну що ж, до бою. Так, ну, і як зазвичай в рубриці Replays від підписників в підтримку українських блогерів маю таку можливість, з-, е, завдяки чому я маю цю можливість? Завдяки, е, чу-, с-, давайте так, чудовим, поважно-поважним та найкращим в світі підписникам, е, YouTube каналу Гравець U A. Я не шуткую, ви дійсно найкращі в світі. <laughs> Отже, маю я таку можливість і хочу порекомендувати YouTube канал POWER_SAM. Дуже потрібні підписники. Ви знаєте, я мрію, е, щоб український YouTube був не тільки, е, найкращий в, е, Україні, а щоб він був найкращий в світі. Отже, подивимося цей бій на цікавому танку, до речі, так, е, на цікавій карті для цього танку. Напишемо в коментарях, що ми про це все думаємо, натиснемо вподобайки та перейдемо в описі під відео за посиланням, м, на YouTube канал POWER_SAM. Підтримаємо і цим, цим самим ви поліпшите настрій, е, блогерам українським, а блогери українські, е, ну такі як я, наприклад, такі як POWER_SAM, будуть вам дарувати завжди чудовий та поліпшений настрій. Ну що ж, а тепер давайте про бій. Ми граємо на чому? Поки я розповідав чудові та цікаві історії, наш герой вже прихлопушив одного ворога. Бачимо, граю, наскільки я знаю про цей LEOPARD, е, то, ну, звичайно ж, ви експертні експерти поважні, будете поправляти мене, то тут, по-моєму, дві гармати, так, я грав на цьому танку, тут, по-моєму, дві гармати, одна гармата – це кулемет, а е, інша гармата, проста гармата, але з дуже швидкою перезарядкою. Там, по-моєму, навіть якщо досилач поставити, а, навіть е, якщо прокачаний екіпаж, то е, десь, ну, дві секунди перезарядка. Так? Ну, то, тож розумієте, що е, навіть якщо ти обрав кулемет, чи ти обрав цю гармату, то, в принципі, різниці немає. І там, по-моєму, і по пробиттю основними снарядами немає. Лише яка різниця може бути, що ми можемо під калібри е, е, так, зарядити і під калібрами пострілювати. А якщо ти в кулемет зарядиш під калібри, то ти там, ну, в такий мінус заходиш, що це просто жах. Поки я ж знову ж розповідаю чудові та цікаві історії, Наш герой зайняв тут центр. Все зарубіжжя зараз проходить біля бази. Це у нас зустрічний бій, до речі. Забувся я про це сказати, так? А я на цьому завжди звертаю увагу. Чому? Тому що е, треба знати, як грати зустрічний бій, так? Треба знати, як режим штурм грати, тому що буває, що, наприклад, в режимі штурм ніхто не розуміє, що робити, чи захищати базу, чи куди там їхати, так? Ну, а тут, звичайно ж, все зарубіжжя буде, ну, міцні танки, напевне, поїхали, там будуть перестрілюватися. А ми вже на ел те поїдемо, будемо просуватися по іншому фланзі, і якщо пощастить, а я думаю, пощастить, тому що тут ще й приєднався до нас братіш на пазіку, ми проїдемося по тилам суперників, зайдемо в тили, тому що ми вже програємо по танкам і нам треба вже е, тащити цей бій, так, витягувати цей бій. <laughs> Ну, як зазвичай, то тільки почався бій, вже по-, вже потрібно його тащити, правда? По-, я думаю, ви зі мною з цим погодж-, погоджуєтеся. Ви розумієте, про що я, так? Ну і проходимося по тилам. Тут бачимо, один намагався щось зробити, він зрозумів, що на зелені нікого немає, він намагався проїхати підсвітити. Нічого чудового з цього у нього не вийшло, і в нашого героя вже два прихлопушених вороги поїхали вперед. Братіш допоможе, якщо що, якщо там, там десь іще LEOPARD був суперників, теж такий ж самий, так? Цікаво, він на кулеметі чи він на, е, на звичайній гарматі? Зараз побачимо. Якщо у нас буде ще... А, ось. Якщо у нас буде ще дуель на дуель, так, то побачимо, хто вийде переможцем з цієї дуельної дуелі. Просуваємося вперед, шість вісім по бою. Я так розумію, що ну, там нашим братішам-сокомандовцям дуже вже важко. Дуже важко. Вони вже чекають, поки наш герой проїде вже, е, заїде, так скажімо, по простонародному взад суперникам, та їх всіх перехлопушить. Ну, хотілося, правда? Хочеться завжди епіку. І, до речі, на Мурованці перший же ж епік на цій карті був це на ЄБРі, це я точно... Опа, LEOPARD виїхав. Зараз дорозповідаю потім чудову та цікаву історію. Зараз ми, дивіться, ми, е, добер-, е, доберемо зараз ей ем ікс артилерію, і буде у нас дуель на дуель. Він на кулеметі все ж таки. Хто кращий, кулемет чи е, основна гармата, ну, топова, так скажемо, так? Це ми з нього по шістдесят сім вибиваємо, а він з нас скільки вибив? А він з нас двісті вибив з кулемета. Ну, у нього перезарядка, він, і в нього не, пере, не, не прокачаний майстер тарану. Все чудово, вийшли переможцем цієї дуельної, епічної дуелі. Чотири вороги знищено.
Тащим, тащим бій. Витягуємо. Ну, я думаю, витягнемо, правда? Тримаємо кулаки за нашого героя, тому що е, ну, у нас проблеми дійсно. У нас вже і танків, в принципі, так немає, які ми... Бачимо тільки задумка, задумка картонний. П З там, я так розумію, що він вже шотний-шотний. Зустрічаємо ми Хедзера. Хедзер небезпечний, якщо він на фугасній гарматі. Штуга. Хедзер і штук, вони схожі один на одного, але штук без фугасної <laughs> гармати. І тут будуть дуельні дуелі. Допомагає нам ще досі е, жива артилерія, ну вже на неї там бачимо загрилися і напевно, що ми її втрачаємо. Тепер треба вмикати суперскіліще. Ні, бачите, Фазік, Фазік, е, може він стоковий, чи що він так повільно їде. Фазік майже не втратив Х П. Отже, він нам ще й допоможе. Починають брати базу, ну, на всяк випадок. Але, ну, у нас шанси зараз на перемогу незначні, так скажемо. Треба вибивати штука. Штук нас, по-моєму, зараз не бачить, або він просто не звертає уваги. Хездер виїхав на гору, теж він там так зашкірився. Ну і довго-довго щось Пазик так виїжджає, вже б давно цього штука прихлопушив. Ану, виїжджаємо. Дивиться на нас чи ні? А, він хоче виявити, він нас не бачить. Чудово, ще й з критом, по-моєму, гуслі збив. По пробиттю, в принципі, так, ми в топі. Я думаю, що все нормально. Фундамент. Захлопушити його. Тримаємо кулаки, вже, ну, так скажем, не поліпшений настрій нашої команди. Нас всього двоє залишилося. <laughs> Наш герой знищив вже п'ять ворогів. тисяча дев'ятсот тридцять шість настріляв, так, стріляв на основних снарядах весь бій, по-моєму. Якщо я не помиляюсь, якщо, якщо я був уважний, так скажемо, в цьому бою, так. Знову ж таки, поправляйте. І в нас шкода від пострілу сімдесят. Ну, порахуйте, скільки це нам треба було настріля... е... пробити суперників, щоб дві тисячі настріляти. Так, п'ять ворогів прихлопушити. Наш герой знітився. Я думаю, що трішки знітився. Але в нього є план на бій, дивіться. Ми стаємо в імбокущики. Випучивши очі, лізуть шотні танки по нам. На нас, верніше. Так, також ми стріляємо на непомітність, хоч і так, ну такий він товстенький, товстопарди їх називають, але на непомітність він непоганий. Я вам скажу по бронюванню, якщо ми в топовому топі, то у нас, бачите, під кутами такими чудовими В Л Д та Н Л Д.
Ну і наскільки я розумію, ну, е, дивіться, так скажемо, коли я на таких рівнях е, встановлював, ну, особливо там на німецьких танках, та й не на німецьких навіть танках, так, є кулемети, то встановлював, щоб пограти по фану. От і, ну, саме по фану, якщо ти хочеш пограти, то встановлюєш, но треба поліпшені снаряди е, заряджати, і ти там в мінуса, і по сріблу. Але в тебе поліпшений настрій, якщо ти граєш в топовому топі, так залітаєш і просто всаджуєш весь барабан в когось, правда? Якщо ще взводами грати, то це просто супер фан. Ну, було так раніше, не знаю, як зараз грають чи не грають. <laughs> Ну, і в мене немає зараз стільки срібла, щоб е, так по фану пограти. Сім ворогів знищено, дві тисячі двісті двадцять настріляно. Залишається проти нас А Т два, А Т два для нас небезпечний. Хедзер, Хедзер. Ну, так собі, ми його повинні пробивати, в принципі, ми вже на підкалібера граємо. Тож ми його повинні пробивати без проблем в лоб, правда? Лише єдиний нюанс, якщо він на фугасниці, я не помітив, стріляв він по нам чи ні, він нас може винести в хламіще. Та, а він нас може любим пострілом винести в хламіще. Зовсім, зовсім я неуважний, так? У нас дев'яносто сім хп залишилося. Тепер напруженіший момент битви. Двоє стали на захоплення. Вони вже точно знітилися, так? Ну, а наш герой вже таки сміливо поїхав вперед. Треба перемагати в цьому бою. Ну, програти не хотілося б, якщо чесно. А те, от А Т буде. У нього ще багато хп, ще він на два постріли. І А Т вже по-, зрозумів, що ну, у нього броніще, він може зараз героєм цієї битви <laughs> стати. Так. Ну як героєм битви? Героя е- нашої команди може знищити. А Хедзер, а Хедзера пробиваємо без проблем. А чому він так стоїть, не зрозуміло. А, ми йому там, напевно, гуслю збили. Все, і тепер епічна <laughs> дуель. А як же ж його перехитрувати тепер? Так, він встигне. У нас швидкість ще те задоволення, що його закрутити, якби ми близько до нього були. А так треба нам якось від'їхати від нього, і щоб він нас не влучив. Об'їхати. Ну що, тримаємо кулаки за нашого героя. А те для нас дійсно небезпечне, бо його пробити тільки в лючок. Ох, підсвітився. Він ще фугасом стрільнув, по-моєму. <laughs> Ну нічого, все одно класний епічний бій. Дякую за реплей. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.